Відродження старих традицій депутат обласної ради Юрій Чередніченко допомагає мешканцям міста проводити суботники та приводити до ладу свої домівки. Першою ластівкою став будинок за адресою вулиця Глібова, два. Лише за один день його мешканці за підтримки депутата та ка пе ЖРЕУ змогли прибрати та озеленити все подвір'я.
Ще за радянських часів дуже приємно було приймати участь в таких, як то кажуть, толоках чи суботниках, коли люди просто збирались, вони прибирали територію, на якої вони живуть, працюють, мешкають. І це е, гарна була справа. Зараз чомусь від цього відійшли. І я знаю, що в цьому році вже є звернення і з боку Кабінету міністрів, і президента Віктора Федоровича Януковича о том, щоб люди повернули цю традицію.
Як наголошує Юрій Чередніченко, спільна праця мешканців на благоустрої території дуже важлива. Свою роботу люди будуть зберігати набагато пильніше, ніж чужу. А якщо мешканці працюють пліч-опліч з комунальниками, вони набагато краще розуміють, наскільки це важка праця. Працівники ЖРЕУ такою співпрацею також задоволені.
Дуже чудові ваші помічники, я хочу сказати. десять годин вже організація роботи так була поставлена, що за той ось паркан, який ви сьогодні поставили, то є, ну, дуже вам велике спасибі.
Ще один позитивний момент – мешканці таким чином показують владі, що готові до співпраці.
Особисто я рахую, що і влада міста Бориспіль, і всі державні посадовці, які виконують ту чи іншу обов'язок, вони будуть пропонувати подальшому проводити ці акції, підтримую їх особисто і будемо надавати і матеріальну допомогу тим, хто хоче щось змінити, не тільки сидіти на лавочці там і критикувати усіх і вся. Все погано, все погано. Беріть щось саме, зробіть, і тоді, коли ми таким колективом щось відпрацюємо, то і влада на це питання буде по-другому дивитися і буде допомагати.
На завершення суботника Юрій Чередніченко власноруч посадив два дерева, а також дав мешканцям ще один привід для гарного настрою. За домовленостями між депутатом та ка пе ЖРЕУ до трійці в цьому будинку буде зроблений ремонт. Богдан Фірсов, Вадим Довбиш, новини телеканал Бориспіль.